Привіт, з вами канал Все про Андроїд. Сьогодні я хочу вам розповісти про то, як можна глянути пароль до WIFI, до якого ви вже під'єдналися. Точніше, до WIFI з паролем. Наприклад, ви пароль від того WIFI забули і хочете на інший пристрій під'єднатися, ну, до того WIFI. Для того ви можете скористатися програмою Wi-Fi напоминатель або через провідник глянути. Звісно, для цього треба root права. Давайте спочатку глянемо через Wi-Fi от, password. Запускаємо його, надаємо права суперкористувача. І от. Як бачите, S WIFI і такий пароль. Пароль VIA від одинички до 8. Ви можете якось поділитися цим паролем. Тут це є назва, а це є пароль. Тепер я вам показую через провідник. Дивіться, заходимо в Root Explorer. Далі. Заходимо в папку Data, Misc. Зараз вам покажу через. Вот. У вас так от буде. Root Explorer. Далі заходимо в папку Data. Далі тут шукаємо папку Misc. В цій папці буде в самому низу папка WIFI. Заходимо в неї, і там буде файл WPA supplicant conf. Оцей от. Відкриваємо його. І от, як бачите, VIA 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, S-WiFi Rainbow 2012, так як ти от. Чи не то от бачите, теж вільні WiFI. Там, де от PSK, то пароль, а SSID то є логін. Тобто ім'я WiFi. Думаю, вам ця програма сподобається. Ставте лайки на відео, підписуйтесь на мій канал, дочекайтесь нових відео. І всім до побачення!